Через ситуацію довкола енергетичної блокади Криму урядовці зібралися на екстрене засідання. Арсеній Яценюк виступив із заявою. Слухав прем'єра Едуард Ганишевський, він із нами на зв'язку із Кабміну. Едуарде, яка офіційна позиція уряду? Які заходи планують можновладці? І чи є на даний момент загроза енергосистемі України?
Анно, по суті, те ж саме запитав у міністра енергетики під час екстреного засідання і прем'єр-міністр, на що Демчишин відповів, що загроза енергосистемі країни існувала лише протягом перших 15 хвилин після підриву лінії електропередач.
Ніякої ні технологічної, ні іншої загрози на даний момент немає. Всі роботи по ребалансуванню системи і заживленню тих районів, які були відключені, були проведені успішно. На даний момент є кілька невеликих населених пунктів в Херсонській області, які на даний момент все ще без електричного постачання.
Якщо бути точним, то йдеться про близько 30 домогосподарств та низку державних підприємств, які зараз без енергопостачання. Єдине, про що говорить міністр, що ця ситуація ставить під загрозу роботу деяких підприємств регіону, які на своїй території мають хімічні засоби. Загалом пошкоджено 4 лінії електропередач, за словами представника СБУ, який брав участь у засіданні Кабінету міністрів. На них були знайдені сліди вибухівки. Разом з тим, у розвідки є інформація, що в Криму та на окупованій частині Донбасу готують спеціалістів, які повинні будуть влаштовувати теракти на українських енергооб'єктах. Через це силовики радять не поспішати із ремонтом ЛЕП, хоча самі енергетики обіцяють виконати роботу протягом 72 годин.
Я бы не говорил, что ситуация у нас там стабильна. И Министерство внутренних дел настаивает на том, что ремонтные работы можно проводить только на одной линии сейчас, 220 вольт, 220 ватт, которая находится, как называется, Каховка-Титан. Вот это вот, Арсений Петрович.
Також у засіданні уряду брали участь народні депутати, представники кримських татар, які наразі чергують біля підірваних ліній електропередач.
Мы сделаем все возможное, допустить всех необходимые службы с тем, чтобы они произвели какие-то ремонтные работы. Но договор о поставках электроэнергии однозначно должен быть пересмотрен или вообще аннулирован. Не может быть свободного постачания электроэнергии в оккупированную территорию.
На що прем'єр відповів, що раніше ініціював з цього приводу службове розслідування і вже навіть є результати.
За результатами цього службового розслідування було з'ясовано, що контракт, який підписувався, містив норму про постачання електричної енергії не в Автономну Республіку Крим Україна, а в какой-то непонятный Крымский федеральный округ. Матеріали знаходяться в Генеральній прокуратурі, і я сподіваюся, що Генеральна прокуратура завершить розслідування і притягне осіб, винних в підписанні даного контракту, до відповідальності.
Також Арсеній Яценюк висловив пропозицію тимчасово заборонити товарообіг з Кримом. Блокада буде тривати доти, за словами прем'єра, допоки спеціальна робоча група не визначить перелік товарів, які можна буде поставляти на півострів. Анно.
Дякую. Едуард Ганишевський про заяву прем'єра щодо енергетичної блокади Криму. Яценюк обурений тим, як було укладено контракт із анексованим півостровом, але про загрозу українській енергосистемі не йдеться.